Як завжди, привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо яблучно-горіховий пиріг. Коли за вікном дощі та прохолода, хочеться чогось солоденького та тепленького. Яблучно-горіховий пиріг прямісінько з духової шафи – саме те. Його аромат та трохи волога консистенція не залишать байдужими нікого. Готується такий пиріг дуже швидко, із завжди доступних продуктів. У сезон яблук та горіхів обов'язково приготуйте його собі та близьким. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі та діліться рецептом. Нам знадобиться 3 яблука, 3 яйця, пів лимона, 150 г грецьких горіхів, 200 г борошна, 1 чайна ложка соди, 1 чайна ложка розпушувача, чверть чайної ложки солі, 200 г цукру, пів чайної ложки за бажанням кориці. Яйця необхідно дістати з холодильника заздалегідь. Вони мають бути кімнатної температури. Горіхи необхідно очистити та подрібнити будь-яким зручним для вас способом. Нам подобається, коли відчуваються у пирозі шматочки побільше, тому просто подрібнюємо горіхи ножем. Яблука миємо та очищаємо від шкірки. Видаляємо серцевину та насіння, нарізаємо дрібними кубиками. Відразу ж необхідно збризкати їх соком лимону, щоб вони не потемніли. За бажанням додаємо пів чайної ложки кориці, так випічка стане ще ароматнішою. Відставляємо яблука. Наразі змішаємо всі сухі інгредієнти, а це 200 г просіяного борошна, чверть чайної ложки солі, 1 чайна ложка соди, стільки ж розпушувача та 150 г горіхів. Сіль можна додати на цьому етапі, а можна залишити її до етапу збивання білків. Добре все перемішуємо до однорідності. Беремо 3 яйця та відокремлюємо жовтки від білків. До нарізаних кубиками яблук додаємо 3 жовтки, 200 г цукру. Вимішуємо до однорідного стану. Білки перекладаємо в глибоку миску, у якій ми їх збиватимемо. Збиваємо до гострих піків. Ось так. Для зручності перекладаємо яблука у глибоку миску, обережно, у кілька прийомів, вводимо збиті білки у яблука. Потім поступово додаємо всі сухі інгредієнти та знову добре перемішуємо. Наше тісто для пирога готове. Змащуємо форму для випікання вершковим маслом. На відео форма діаметром 20 см. Викладаємо тісто. Розрівнюємо ложкою, тісто виходить густим, так і має бути. Відправляємо пиріг у розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин. Готовність обов'язково перевіряємо дерев'яною шпажкою. Свіжоспечений пиріг за бажанням можна посипати невеликою кількістю цукрової пудри. Так він виглядатиме ще цікавіше. Дивіться, пиріг виходить м'яким та трохи вологим. Горіхи та кориця надають йому особливий аромат та смак. Горіхово-яблучний пиріг – чудовий смаколик до чаю у осінньо-зимовий період. Обов'язково спробуйте. Залишайтесь з нами. Дуже багато простих, смачних та доступних відеорецептів. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку. Для тих, хто бажає ще чогось смачненького з яблук, можу порадити яблучний штрудель з тіста філо або з гарбуза, наприклад, американський гарбузовий пиріг. Посилання у дописі.